Пакування зарядних станцій замовниками виходить на новий рівень. Заявлений дефект запахло паленим. 220 працює. Прикольно. А всередині станції мене чекає дежавю, бо тут є мої позначки. Тоді я ще позначав так, бо не знав призначення і взагалі думав, що другий вихід нестандартний, це 115 вольт, а насправді там дублюється 220. І ось ця зелена ізолента говорять про те, що в мене дежавю не просто так, та станція була в мене. Відео про неї виходило 19 червня, значить вона десь на початку червня або в кінці весни в мене була. До неї лазили переді мною, потім я, і в неї було, на мій погляд, два дефекти, виявилося один. Те, що я думав тріщанням як дефект, виявилося нормальною роботою прошок. Версії Pro цієї станції, в них всіх релюшки на морді тріщать. А другий дефект пропав сам. Другим дефектом було мерехтіння незначне. Я навіть осцилограми показував, по-моєму. Там як знайду, то по посиланню відео поставлю. І була пульсація вихідної напруги, незначна. Причому потужність станція тримала і, відповідно, тоді її не ремонтували. З цікавого, в неї були підпалені доріжки інвертора, але не спалені. На сьогоднішній день знаємо також, що часто ці доріжки підгорають по незрозумілій причині. Тобто вони не вигорають, вони підгорають, станція працює. Це говорили інші майстри. Чому воно так робить, на жаль, не зрозуміло. Я тоді ще ось сверлив отвори, знімав радіатор і шукав, що там де підпалено і куди, по лініях підпаленої доріжки. І то от пройшло десь 4 чи 5 місяців, і станція вернулася. Вона все ще працює, за словами власника, тобто вихід 220 присутній, але засмерділа паленим. Ми бачимо підплавлення на кожусі, стрельнутий конденсатор електролітичний, їх стоїть два в паралель, це лінія High Voltage DC, 450 вольт, 330 мікрофарад, а другий конденсатор або привздутий, або нормальний. Зараз буду розпаювати, дивитися, міряти. І ситуація цікава. Варіантів не так багато. Або якась вхідна перенапруга на зарядці була, бо тут воно реверсом працює. І конденсатори через перенапругу стрільнули один, а другий ще не встиг. Або бракований конденсатор, що один влупив, а другий залишився цілий. Бо нагадую, я ще не вмикав, не знаю, але власник стверджує, що вихід 220 працює. А якщо працює вихід, то і працює вхід, бо воно їздить реверсом. Випаюю, міряю, відмиваю від електроліту і буду шукати конденсатор, тому що такого розміру купити в нас в місті немає можливості. Знизу конденсатора все засрано електролітом. Другий конденсатор видається злегка привздутим, але цілий. Що було першопричиною, мені встановити важко. Замовник думає, чи хоче він ремонтувати. Відповідно, електроліт продовжує їсти його станцію. Ну що ж, моя справа маленька, чекаю рішення.
Дали добро на попробувати робити. Конденсаторів в місті нема, замовив з іншого міста, їдуть, але вже не радий, що взявся. Абсолютно все залито електролітом, причому так залито на твердо. Конденсатори під дроселями, то все треба мити. Плата вже кородована, так не слабо. Під радіатор, на щастя, не затекло ніби. Тут то все буду вимивати, вичищати. Ще цей конденсатор і цей треба випаяти. А далі як повезе. Бо не так то гарно, як здавалося, що просто конденсатор поміняти. Другий теж буду міняти, бо він таки вздутий. Ще не балямкає, але вздутий. І отакий капздець. Ну і конденсаторів потрібних немає як класу. Знайшов на 5 мм більшого діаметру. Відповідно, треба буде якось то тут запихуйством займатися і ліпити. Транзистори справді ще не пробиті. Всі ціленькі, хоча треба було починати, напевно, з тої процедури, а не закінчувати нею. Ну, вже так, як то кажуть, склалося. Повимивав, повичищав. Все новеньке, навіть зразу не скажеш, що воно в лужних ваннах купалося. Хоча, як не мив і спиртом, і водою, все одно як паяєш, то запах електроліту присутній легкий. Будемо надіятися, що його там зовсім небагато, і то, що я повимивав, вже його не доїсть, бо інакше не вийде. Перелуджую, запаюю і чекаємо, коли приїдуть конденсатори. Купую то, що можу, по висоті запас я маю, з діаметром гірше, здавалось би, 5 мм, тобто 2,5 в кожну сторону. Але з цим вже виникають проблеми і мушу підпилювати, підрізати, щоб запхати. Підрізаю тут, підрізаю на дроселі, щоб залізло, підгинаю контакти, як можу, і буду пробувати збирати докупи. Якщо один мені притулити вдалося, то другий мені вже не залізе ніяк. Добре, що є один живий оригінальний. Він не потік, він не є явно здутим, він не калатає. Параметри його вроді якби відповідають нормі. 313 мікрофарад, 0,2 Ома. Опір трохи високий, як на мене. Замість 330 мікрофарад, 314. А нові які параметри мають? Так само 0,22 Ома, навіть гірше 310 мікрофарад. Отак ми і живемо, блін. Отак ми і живемо. Цей піде на запас, про запас, а цей якось буду пробувати запхати, бо його теж треба якось зміщувати на 2,5 мм. Конденсатор на міліметр зміщу, на 2,5 тут, я думаю, деформувати ножки вдасться.
Якось воно буде. Добре, бобре, але мені треба зрозуміти, що тут по факту відбувається, щоб знати, чи можна так залишати. Добре, що тут хоч є підлізти як до клем. Вмикаю вихід 220. Напруга піднімається. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Виключайся, воно не працює, воно не буде працювати. Там 500 з гаком вольт. Воно тому і влупило. Тут щось не так. Тут щось не так, воно валить 500 з гаком вольт, виходу 220 немає. Лампа не засвітилася, я підключив вихід. Чому ж тут воно валить більше 500 вольт? Тут є якісь проблеми, очевидно, зі зворотніми зв'язками. Ну мені ж не прибачилося. Там було більше 500 вольт. Курча. Ясно, що нічого не ясно. Лампа. Жива лампа. Лампа жива, значить, все ж таки збрехали, що 220 вихід був. Не можна вірити людям. Добре, давайте ще раз подивимося. 44 вольти на залишку. Вмикаю AC. Так, 500 з гаком, 560, 570, виключайся. І виходу 220 немає. Ніхрена воно не працює. Навряд чи я буду далі з тим бавитись, враховуючи історію тої станції. Але як мінімум треба подивитись і попробувати зрозуміти. Збираю то все назад, поки не приїде інвертор в зборі, бо така можливість ніби є. Щоб станцію можна було користуватися хоч якось, як подовжувачем, бо тут є 4 розетки, то вхід з'єдную з виходом. О, так її не допалять, не постріляють конденсатори і силові на перетворювач не підключаю. До кращих часів, поки не приїдуть запчастини.